За моєю спиною будинок в Костянтинівці, в який влучило сьогодні четвертій ранку. І так дуже багато ось саме таких будинків по місту. Все розбито, машини, будівлі, літають F P V і дуже мало людей. Телеграф повсюди. Ось так виглядає пів Костянтинівки. На дорогах автомобілі, все знищено, чорні будівлі знищують місто повністю.
Это наши тут, да?
Дивись, кастрюля, а на фоні якийсь е, серійний номер якогось снаряда, бачиш?
Ну, уже ни света, ни воды, ничего нет.
А це літня кухня, да? Ух.